Ці жахливі фото зроблені в реанімації. На них 68-річна Ніна Гончаренко ще жива. Пенсіонерку в стані коми, заморену голодом, до лікарні привіз її син.
Просто страшно было смотреть на то тело, которое привезли в больницу Мечникова. Она изможденная, вес, может, чуть больше 30 килограмм. У нее гематома в голове, то, что мы выявили при компьютерном исследовании. Но у нее есть и заболевание онко.
Майже добу лікарі намагалися стабілізувати стан тяжкохворої пацієнтки. Втім, дива не сталося. Жінка померла. Медики припускають, страждала бідолашна не один місяць.
Это не дни, не часы, это месяцы, которые она не получала питание, лечение, которое бы позволило ей сохранить и массу тела, и жизненные функции.
Частина сусідів упевнена, в страшній смерті пенсіонерки винен її 35-річний син.
А он же издевался там над нею.
Как издевался?
Ну, вот это последний раз вот говорили, он ее так сильно побил, у нее лицо там пол лица синего было. Бил ее, забирал деньги у нее. И она голодная вечно ходила.
Ті ж таки сусіди розповіли, і син, і його нині померлі батьки та брат мали психічні розлади.
Неадекватно. Но там вся семья. Там вся семья. Муж, он вообще психом был, тут и трубы газовые вырывали. Но его уже давно нету. Сын тоже.
Вдвоем с сыном они жили, оба больные на голову.
Да нет, какая это семья, там полусумасшедшая дама, которая тащила все в дом. Это не квартира, это свалка.
Що ж стало причиною смерті пенсіонерки? Звідки в неї травма голови і хто міг її завдати? Поліція затримала сина загиблої. Він розповів, що мати ще зимою впала на вулиці і вдарилася головою. Відтоді через травму не виходила з квартири, але до лікарів звертатися не хотіла. Свідчення чоловіка збігаються з результатами розтину тіла.
Попередньо це не кримінальна смерть, тобто це смерть не від тілесних ушкоджень, це серцево-легенева недостатність.
У поліції не виключають, що справу з нещасного випадку можуть перекваліфікувати на залишення в небезпеці, яке призвело до смерті постраждалого. Втім, навіть за таких умов син загиблої уникне покарання, адже є неосудною особою. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.